Сьогодні у цьому відео розпакуємо дуже тяжку клавіатуру. Ось тримаю однією рукою, вона настільки тяжка, я прям не знаю, скільки вона важить. Це клавіатура Epomaker Feker. Вони сумісно, напевно, клавіатуру зробили. Ось такі коробці прикольні приїхала клава. Це Galaxy вісімдесят на вісімдесят клавіш клавіатура. Знімаємо ми коробку, картон захисний. Всередині ще одна коробка. От на відео реально однією рукою просто відривається рука. Я не знаю, що там взагалі всередині. Давайте разом це все діло зацінимо. Затестимо тайпінг. Опа, отак коробочка відкривається. Інструкція одразу є. Так, сама клавіатура, до речі, є пластикова кришка. Запакували нормально так. Ого, ну вона реально, це просто щось, щось таке нереальне. Вона дуже тяжка. Що там всередині, я не знаю. Вона, вона металева. Ну, тепер все зрозуміло. Це металева клавіатура повністю верх, низ. І такий добротний метал. Такий цікавий логотип. Так, це у нас плівка. Да, тут є плівочка. Дивіться, зараз для максимально крутого ефекту знімемо. Прикольно виглядає. Так, ну це вони якусь колаборацію зробили. Плюс тут є плівка. Ух ти, що це таке? Нічого собі. Я таке перший раз бачу. Цікаве рішення. Значить, у нас донгл схований в корпусі і закритий ось такою заглушкою. Цікаво, цікаво. Дістали, наприклад, заглушку цю на місце поставили. Так? Цікаво, вона не падає? Ні, не падає. Це дуже добре. От, і тут логотип теж є Feker. Так. Ну, тяжка клава, тяжка клава. Мені чимось нагадує, до речі, Keychron. Тут, я так розумію, індикатор L E D кольором. Якщо взяти по підключенню для зарядки по центру, Windows, Mac є переключення. Ого, так туго перемикається. Да, трошки туго. Але це ви будете, я думаю, рідко робити. Ну, але там, хоча індивідуально, можна переключити. От трошки навіть розробилось, напевно, перший раз воно туго це. Кнопка включення-виключення. Включаємо клавіатуру. Да, горить індикатор. До речі, великі символи, кому це подобається, на стандартних кейкапах такі досить великі літери. Плюс е, розфарбовка теж цікава. Такий бірюзовий колір літер, сірі кейкапи, чорні і все це виглядає, ну, прикольно. Просвітка, відповідно, підсвітки йде навколо кейкапів, тому що це пі бі ті-шка. До речі, давайте от кейкап, для прикладу, один знімлю. Поставлю клаву, тримати от реально дуже тяжко. Double shot, так, у нас. Шрифт нанесений достатньо якісно, товщина стінок хороша. Пробіл ось таким чином виглядає. Те саме, та сама якість. Кейкапи такі гладенькі-гладенькі, приємні тактильно. Всередині під пробілом бачу шумку, це піна. Стабілізатори змастили, тут просто нереально багато змазки. Подивіться, дуже багато і це реально круто. Я думаю, що тайпінг буде цікавий. Стабілізатори Ну, дуже гарно так сидять, плотненько там. Свіч, діод з південної сторони, свіч білого кольору. Давайте ми його знімемо, подивимось. На ньому пише Feker, тобто свічі від бренду. Оригінальні, так, скажімо так, свої свічі, це цікаво. І що ми можемо побачити? Шумка під плейтом є, плейт полікарбонатний. От це все діло, ну, прикольно так виглядає. І відчувається прикольно. Тайпінг повноцінний в кінці відео буде. Клавіатура, ну, мені подобається, як вона зроблена. Метал є метал, тобто тут конструкція однозначно моноліт, тому що, ну, <laughs> метал не гнеться як пластик, не скрипить, не люфтить. Враження дуже хороше. Виглядає вона солідно, дуже солідно. От, наприклад, якщо поставити на стіл, давайте назад все це поставлю. Кейкапи. Так, от. Виглядає вона прикольно. Виглядає вона прикольно. От можете її також побачити, як на столі вона в мене зараз е, виглядає. Ну і перевага в тому, що ви можете підключати його як в бездротовому, так і в дротовому режимі. Це дійсно круто. І плюс ціна в даної клави теж дуже приваблива. Посилання я залишу в описі під цим відео, ви можете перейти, подивитись цю клавіатуру на AliExpress або офіційному сайті. В комплекті є додаткова коробка. В коробці у нас тут що є? Тут кабель, так, і, виходить, комбінований пулер для свічів і для кейкапів. Кабель резиновий U S B A, U S B Type-C для зарядки, відповідно, або дротового підключення. Ну а зараз, відповідно, тайпінг-тест цієї красуні. Оцінюйте, пишіть думку свою в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, адже далі буде багато цікавого контенту.